Доброго вечора, дорогі друзі! Е, Вітаю вас з осінніми днями. Ось і вже так швидко настала осінь, да, неждано, негадано, не для кого. А особливо зиму ми ніколи не чекаємо, а вона так раз і приходить. Але зараз не про це, а про те, що це час, е, коли потрібно обробляти е, поголів'я від глистів, від глисної інвазії. Тому, друзі, хочу розповісти вам декілька таких лайф- лайфхаків, що якщо ви на протязі декількох років глистуєте одним і тим самим препаратом, то це може призвести до того, що препарат стане неефективний. І треба робити е, заміну препарата. Е, тому ви будьте дуже уважними, е, спостерігайте за своїм поголів'ям, що вони там їдять, що у них там виходить чи не виходить. Будьте уважними. А краще просто для профілактики е, змінюйте просто е, препарати. Ось так. Це те, що я хотіла вам розповісти. Ми хотіли вам розповісти.